Вітаю, друзі! Дякую за підписку і за лайки. Хочу вам показати, що з'явилося у нас на продажі. Заїжджає на продаж дійсно в гарному стані Skoda Octavia A5 2009 року з 1,6 бензиновим двигуном надійним MPI на автоматичній коробці передач японський Aisin. Саме надійна коробка передач, я так вважаю, Aisin японська, яка ставилась на Honda і багато на які автомобілі. Цей автомобіль у нас по кузову без дефектів, на 99% в рідній фарбі, але має одне підфарбування. А саме праве переднє крило. Я перевіряю кожний автомобіль і можу вам сказати, що там немає шпаклівки. Крило фарбоване праве переднє 150-200 мікрон. Вибачаюсь за якість звуку, але я вам повинен показати цей автомобіль. Дуже гарний колір, збережений стан, 219 пробігу. Має по комплектації підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, коробка Aisin, круїз-контроль теж має. І датчики світла дощу. Салон не затертий, в чудовому стані, не перешитий, потребує, може, легенької хімчистки. На прикольних дисках, на проставочках, тонована вже, гарно виглядає візуально, красива, має туманні фари, гарний колір. Тому, кого цікавить цей автомобіль, запрошую вас на тест-драйв і на огляд. Ви маєте можливість оглянути цей автомобіль на власному СТО або на нашому СТО. Ціна автомобіля 9200. 9200, має одне підфарбування. Не потребує наразі ніяких вкладень. Із недоліків можу вам показати, що я бачу, це отаке пошкодження скол на правому задньому стопу. Ще додатково має задній парктронік. Вигляд має чудовий автомобіль. Двигун надійний 1,6, коробка автомат Aisin. Автомобіль знаходиться на майданчику місто Полтава, вулиця Польська, 8В. Якщо ви захочете повний огляд по цьому автомобілю, пишіть в коментарях повний огляд цього автомобіля. Всім дякую за увагу, всім дякую за лайки, всім дякую за підписку.